Чарлі, мені потрібно тобі дещо сказати, інакше я просто вибухну. Послухай, я завжди працювала над собою, працювала над нашими стосунками. Я завжди йшла на компроміси, відмовлялася від власних бажань для того, щоб ти міг стати тим, ким ти є. Я хотіла працювати. Я хотіла бути хорошою дружиною, хорошою матір'ю. Я старалася. Чесно. Але в якийсь момент я зрозуміла, що втрачаю себе. Коли ми тільки познайомилися, ти завжди мене підтримував. Ти був моїм партнером. Мені здавалося, що ми з тобою одна команда. Але в якийсь момент ти настільки заглибився в себе, що просто перестав мене бачити. А я, я залишила кар'єру заради тебе. Тільки ж ти ніколи цього не помічав. Тобі все здавалося, що все йде так, як треба, що це я повинна підлаштовуватися під тебе та під твій світ. Блядь, та ти думаєш, я не помічала, що ти ніколи не цікавився моїми мріями, моїми прагненнями, що тобі було просто зручно, що я поруч. Але насправді тобі було не цікаво дізнатися, чого хочу я. Тому що я для тебе була лише фоном, лише, лише тим, хто допоміг тобі зробити тебе таким, яким ти є.